Четверте жовтня. Ми з вами купаємось і лякаємо чайок зараз. Цю компанію. Будемо її довбати мізки їм. Хоча в них маленькі. Але як ви бачите, що в мене теж веселі настрої. Тут дуже вже глибоко. Боже, під ногами краби, рапани. Вау, як воно штормить трохи. Вау, чудовенько. Ось, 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 ось одна полетіла. Вон чоловік теж загартовується. І ми разом з ним знімаємо, як ми плаваємо. Водичка начебто не дуже. У-ху-ху-ху. Фу. Так, трошки нас накрило. Телефончик мокрий. Сподіваюсь, що нічого з ним не, не станеться. Або будемо збирати на новий. <laughs> Я давно хотів собі. <laughs> Крутяк. Ну дуже чудово, хлопці та дівчата. Мені подобається. Як вам? Пишіть свої настрої. Чи подобається вам такий контент, коли люди купаються в прохолодному морі, майже нікого нема, дує вітерець, хтось рибачить, а ми з вами купаємося. Купаємось в такій чудовій водичці. Краса Чорного моря. На п'ятнадцятій станції Великого фонтану. Мені подобається. Так, сподіваюсь, що вам теж. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо разом з вами відволікатись від буденності. Сьогодні п'ятниця. Такий у нас водонепроникний годинник. Ну що, ми тут вже більше п'яти хвилинок купаємось. Треба, мабуть, вже і вилазити. Ще немає полотенця, але це нас не лякає, бо ми з вами найкращі. Я і моя молода команда, і не дуже молода, завжди гарно відпочиває на узбережжі Чорного моря. Така краса, любі друзі, гляньте, дивіться, скільки чайок. Тих ми не змозі були налякати, а цих зараз будемо турбувати. А ну що вони нам на це скажуть? Ох, яка, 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 які кадри, які кадри. Ой-ой-ой-ой-ой, полетіли, полетіли. І на моречко всі сіли. Ну що, жіночка теж пішла купатися. Дуже суперова.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, будемо радіти разом. Пишіть свої коментарі, може, якісь побажаннячка. До побачення, мої любі.